Доброго дня! Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Донфенг двісті сорок чотири G два B. Даний трактор у нас йде з примусовою навіскою. Трьохциліндровий зеновський, понижено клацано. Ось така примусова навіска, хоч би не задушили тут. Рівна підлога, реверс, трьохциліндровий зеновський двигун. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Доставка трактора Донфенг в нашу сусідню область. Приїхали клієнти, протестували, вибрали тракторця та доставляємо їм.